Універсальний матеріал для швидкого та чистого ремонту в будь-якій оселі. І це вінілова плитка. Вологостійкий, міцний та дуже стильний. Ремонт з вініловою плиткою буде радуватиме господаря ще довгі роки. Вінілова плитка – це сучасний матеріал на самоклеючій основі. Поверхня плитки рівна, і в залежності від моделі вона може бути або глянцева, або матова. Декоративний шар чіткий та деталізований та імітує натуральні матеріали. На ваш вибір – мармур, камінь, бетон, деревина, тканина і навіть декоративна штукатурка для будь-якої кімнати та на будь-який смак. Вінілова плитка представлена в різних форматах. І перший – це формат плитки. Він у нас є 300 на 600 мм та 600 на 600. У форматі ламінатної дошки, і це розмір 914 на 152 мм. У зручних та економних рулонах, і це в нас 600 мм на 3 метри. Неймовірні картини 3600 на 2800, в наборі 6 рулонів. Ось така акцентна стіна додасть настрою та стилю у кімнаті чи офісі. А також у рулонах-стрічках 100 мм на 5 метрів довжиною. Основні переваги, і перше – це висока стійкість до вологи. Вінілова плитка не вбирає вологу, це запобігає появу грибку та розмноження бактерій та плісняви. Вінілова плитка залишається незмінною довгі роки, не набухає і не деформується, витримує вплив агресивних барвників, наприклад, фарби на водній основі, томатна паста та навіть дитячі фломастери. Цю плитку можна безпечно використовувати у ванній кімнаті, кухні, на балконах, підвіконнях та інших приміщеннях та поверхнях з підвищеним рівнем вологості, там, де може утворюватись конденсат.
Наявність клейового шару робить процес монтажу швидким та економічним та не потребує додаткових матеріалів.
Ремонт відбувається швидко та без зайвого сміття та витрат коштів. Матеріал укладається безпосередньо стик у стик, його можна легко різати ножицями або монтажним ножем. Вінілова плитка має захисне полімерне покриття, яке захищає від зношування та механічних пошкоджень. Це дозволяє плитці залишатись у первинному стані протягом тривалого часу, а ще й легко очистити без використання спеціальних засобів. Отже, ремонт з вініловою плиткою – це стильний та економічний ремонт на довгі роки. Матеріал має ізоляційні властивості. Завдяки пористій структурі основного шару та наявності фольгованого шару, що відбиває теплові хвилі, цей матеріал допоможе зберегти тепло у приміщенні та зменшити рівень шуму. Екологічна безпека. Вінілову плитку виготовляють з відновлювальних ресурсів, а сам матеріал безпечний для здоров'я та навколишнього середовища. Ось чому на цей товар такий попит – універсальність та доступність. Вінілова плитка ідеально підходить для облицювання стін, стелі, підлоги у різних житлових приміщеннях, включаючи кухні, вітальні, спальні, передпокій, санвузли, балкони та інші.
Просто уявіть її на стінах вашого приміщення. Зміни вражають, правда? Крім того, вона часто використовується у широкому спектрі комерційних приміщень та в громадських місцях, особливо тих, де підвищена вологість може бути проблемою. Вінілова плитка є ідеальною альтернативою як керамічній плитці, так і класичним шпалерам. Тож давайте їх порівняємо. Ціна матеріалу. Вартість вінілової плитки набагато нижча, ніж вартість керамічної плитки, навіть без урахування витрат на монтаж. В порівнянні з класичними шпалерами вінілова плитка може бути дещо дорожчою, але вона прослужить вам набагато довше. Ви зможете двічі змінити звичайні шпалери, поки зміните вінілову плитку.
Відсутність розхідних матеріалів. Вінілова плитка вже має клеєву основу, тому не потребує жодних додаткових матеріалів. Для того, щоб змінити її розмір, потрібні лише ножиці, які є в будь-якому будинку.
А ось для монтажу керамічної плитки або шпалер потрібен клей, гідрофобні засоби, затірка та дуже багато іншого. Вінілова плитка дуже проста у встановленні. Зокрема, вона може бути встановлена навіть на існуючі покриття, наприклад, на керамічну плитку, ламінат або декоративну штукатурку. А от монтаж керамічної плитки або звичайних шпалер потребує ретельної підготовки поверхні та обов'язкового демонтажу старого покриття. Витрати часу на ремонт. На монтаж класичних шпалер необхідно щонайменше 1-2 дні, на монтаж керамічної плитки потрібно буде від 2 днів до тижня, в залежності від самого об'єму роботи. Використовуючи вінілову плитку, витрати часу скоротяться до декількох годин. Ви тільки уявіть, всього пару годин і вже готовий ремонт без пилу та бруду. До речі, вінілова плитка має візуальну схожість з ПЕТ-плиткою, але вони дуже відрізняються між собою. Обидва ці матеріали мають високу стійкість до вологи, ізоляційні властивості та клейовий шар. Проте захисний полімерний шар на вініловій плитці трохи відрізняється від ПЕТ, тому ПЕТ-плитка підходить як настінне покриття, тоді як вінілову плитку можна використовувати не лише як настінне покриття, а й як підлогове, що робить її універсальним матеріалом. Асортимент. Широкий асортимент відтінків вінілової плитки, які постійно обновлюються, дизайн на кожен смак. Обирайте свій та подаруйте собі стильний інтер'єр. Ви лише погляньте на ці неймовірні перетворення в оселях наших клієнтів. Вінілова плитка – це стильно, якісно та доступно. Ось чому вінілова плитка така популярна.